Сьогодні я проведу для вас майстер-клас і продемонструю, як готуються брускети. Брускета – це італійська закуска. Перед приготуванням брускети необхідно пам'ятати декілька правил. Смак закуски повинен бути яскравим і насиченим. Інгредієнти брускети не повинні перебивати один одного. Рецептів такої закуски дуже багато. Підсмажений на вершковому маслі хліб і натертий часником – це найпростіша брускета. Сьогодні в нас брускета з авокадо. Для цього нам потрібно хліб, вершкове масло, авокадо, помідор, часник, сіль, перець чорний, лимон. Хліб нарізуємо на шматочки завтовшки 1 см і обсмажуємо на вершковому маслі. Беремо авокадо, ділимо на дві половинки. Столовою ложкою обережно виймаємо м'якоть. Подрібнюємо виделкою так, щоб вийшла кашеподібна маса. Додаємо порізаний на кубики помідор. Подрібнений часник. Сіль. Чорний мелений перець. Збризкуємо лимонним соком. Все добре перемішуємо. І наносимо масу на хліб. А зараз для вас декілька порад. При виборі авокадо необхідно звернути увагу на колір шкірки. Вона має бути темно-зеленого кольору. При натисканні на плід повинна утворитися невелика ямка. Наші брускети готові. Смачного!